Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях співорганізаторка благодійного заходу «З днем народження Вінниці» та представниця благодійного фонду Вікторія Подолянчук. Вітаю вас!
Добрий день.
І говорити ми будемо про благодійний захід, який ви організовуєте до Дня міста. Розкажіть, власне, про цей захід і про його основну мету.
Основна мета цього заходу – це популяризація сил безпеки та оборони України. Ми маємо пам'ятати, що в нашій країні відбувається війна, і кожного дня наші воїни, захисники та захисниці покладають своє життя, роблять все для того, аби ми з вами жили, для того, аби в нас з вами було повноцінне життя. І наше завдання основне – це постійна їх підтримка. Постійна їх підтримка – це пошуки будь-якого майданчика для того, аби їм допомогти, зібрати їм кошти та все робити для того, аби їм було максимально комфортно і забезпечувати їм всім, що ми можемо робити все можливе та неможливе.
Як, власне, будете збирати кошти? Що буде представлене і яким чином ви це робитимете?
А, в першу чергу наш захід буде як в онлайн режимі, так і в офлайн. Кожен вінничанин може долучитись до нашого заходу. Якщо у вас не буде можливості прийти, в нас є посилання на банку в наших соцмережах, і ви можете долучитись до гарної справи, просто перейшовши, перейшовши на банку. Офлайн ви можете прийти чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня на Європейську площу. В нас будуть ходити наші волонтери зі скриньками, і ви можете задонатити будь-яку суму. Також у нас буде благодійний аукціон, і у нас буде запрошений гість, це Василь Байдак, наш відомий вінничанин, який зараз дуже багато робить для нашої армії, який теж дуже багато допомагає і постійно підтримує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І будуть розігруватись лоти, прапори з підписом відомих командирів та бійців, снаряди та багато чого. Я не хочу розкривати. Прийдіть на сам аукціон і побачите, що саме. І е, я закликаю вас долучитись, тому що е, ми маємо об'єднуватись та підтримувати всі добрі ініціативи, гарні справи.
В який день будуть розігруватися лоти?
п'ятнадцятого вересня приблизно в так, ввечері після шостої-сьомої години в нас буде вже аукціон, і також у нас буде запрошений гість. Наш хедлайнер – це гість, запрошений з Києва, всеукраїнський гурт «Латекс Фауна».
Якщо говорити за чотирнадцяте вересня, яка тоді буде програма цього дня, які заходи будуть, майстер-класи, що, чим розважатимете людей чотирнадцятого вересня?
чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня в два дні в нас буде повністю сцена, фудкорти, також майстер-класи будуть діяти два дні. На вас чекає різноманітна кухня, українська, грузинська. В нас учасники з хендмейду та фудкорту зі всієї України. Кожен захотів долучитися, у нас дуже багато учасників. Ви можете долучитись, смачно поїсти, ви можете провести майстер-класи для дітей. Наприклад, там буде майстер-клас з виготовлення печива, будуть майстер-класи від Національної та патрульної поліції Вінницької області. Будуть вас розважати флешмобами, танцювальними майстер-класами. Але все одно ми маємо пам'ятати, що головна наша мета – це допомога, це якби можливість відпочити, але головна мета, звісно, це що допомога. Тому ви можете приходити з родинами і будьте впевнені, що як діти, так і дорослі знайдуть на нашому майданчику для себе якийсь, якусь ініціативу.
От давайте ви згадали за фестиваль вуличної їжі, так назвали.
Да.
Розкажіть, хто саме там буде представлений і як саме відбуватиметься? Тобто будуть готувати їжу і одразу її продавати, чи хто зможе посмакувати, чи лише будуть продавати, а готувати десь раніше, заготовлену вже привезуть?
Там будуть різноманітні кухні, наприклад, буде мангальна зона, яка буде вже всі два дні користуватись і вже в режимі вживу ви будете бачити, як це все готується, грузинська кухня, будуть якісь смаколики, тобто це буде різноманітне, як ви просто можете прийти і придбати, так і кухні, які будуть готуватись саме там. Будуть, крім того, що фудкорти, ще й хендмейди. В нас будуть різноманітні також благодійні організації, які теж можуть долучатись. До речі, хочу всіх закликати, що якщо теж, теж у вас є якась благодійна мета, благодійна організація, ви можете нам писати, дзвонити. І ми, волонтери, маємо об'єднуватись, і будь-яка площадка може бути збором і підтримкою для будь-кого.
А як взагалі ви придумали такий захід цікавий? От це не один день для, потрібен для того, аби його придумати, а найголовніше організувати. Розкажіть, скільки тривало часу от від самої зародження ідеї і як вона виникла, власне, і до реалізації, як тривала підготовка?
Підготовка тривала більше двох місяців. Виходить, що в нас є благодійний фонд і волонтерський центр «Шахіна». Також у нас є знайомий Віталій Гандзюк, і він щорічно організовує традиційний благодійний купальський пікнік в Вінниці. Наша школа танцю постійно підтримує благодійні ініціативи, ми з дітьми виступаємо та підтримуємо нашу армію всіма засобами, які тільки можемо. Ми зустрілись там з Віталієм, і ми завжди думаємо, як можна ще щось організувати, як можна ще залучити якомога більше людей. І ми зрозуміли з Віталієм Гандзюком та Діаною Подолянчук, що можна об'єднати наші зусилля, це фудкорти, хендмейти, артистів, і залучити якомога більше вінничан. І в нас всіх втрьох є різна специфіка, ми кожен відповідає за, за щось своє. І ми таким чином робимо великий майданчик, тому що кажу, ви маєте всі Максимально залучатись і максимально об'єднуватись, коли у вас є команда, це якомога більше ресурсів, тому що сам один, ну, тобі, тобі буде важко зробити щось таке масове. І підготовка триває вже протягом двох місяців. Ми дуже сподіваємося, що нашим вінничанам сподобається. І, звісно, ми ж хочемо, щоб вінничани підтримали наш збір і підтримали один з найпотужніших спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони України для того, аби, ну, ми реалізували нашу головну мету, бо головна мета – це саме ця.
Окрім того, що будуть різні майстер-класи, фестиваль кухні різної, мали, має бути ще й благодійний концерт. Ви теж вже проанонсували. Розкажіть, хто саме там буде виступати, чи це будуть місцеві наші зірки, чи будуть хтось з запрошених, окрім основного гостя?
Ну, звісно, що хедлайнери у нас Василь Байдак та Латекс Фауна, які вас будуть очікувати в другий день. І програма буде різноманітна, це будуть різні найвідоміші танцювальні колективи, це буде народна творчість, сучасна хореографія, це в нас буде театральна студія, ви зможете прийти і продивитись цілий спектакль з різними меседжами, які будуть цікаві вам для переосмислення. Чекають дуже круті, класні вокалісти з, з Вінниці, ви всі їх знаєте, і хочу, щоб це вже було таким сюрпризом для того, аби ви якомога більше підходили на нашу сцену і дивились, хто ж зараз буде виступати. І, звісно, що ми ще запросили навчальний заклад, це наш Вінницький державний педагогічний університет, тому що чим більше ми об'єднуємося, чим більше ми долучаємо наших, нашу вінницьку ком'юніті, нашу вінницьку, ну, вінницьку спільноту, тим краще. І ваша, наша програма буде як і для дорослих, так і для дітей. Ви можете приходити, ще раз повторюю, з родинами, і цілий день на вас очікує зміна якоїсь діяльності, це буде дуже динамічно, і ціла площадка буде з майстер-класами, з фудкортами, з хендмейтами. Ви можете придбати щось в цілях, да, там, і для себе, і для нашої армії задонатити, придбати якісь сумки, щось зроблене там власними руками. Тому закликаю вас ще раз приходити та дивитись, і якби площадка буде для того, аби ви цілий день змогли щось для себе знайти.
З вашого досвіду, наскільки ось такий захід масштабний, наскільки він зараз потрібний і наскільки цей захід взагалі є масштабним за останні ось декілька років в тих умовах, в яких ми живемо?
Хочу сказати, що, як ми знаємо, вже декілька років ми не відзначали День міста, і як для мене навіть не можна сказати, що там це свято, бо в умовах війни свято це не зовсім доречне. Ми організовуємо благодійні заходи, і вони мають бути.
Кожен, кожне, що ви робите, має бути для нашої армії. Ви маєте думати про благодійні заходи, про банки, про аукціони, тобто максимальне залучення людей. Люди не мають втомлюватись донатити, і якщо волонтери, на них теж така місія і на державі, можуть всіма методами залучити різну аудиторію, це тільки плюс. І, звісно, я ще хочу сказати дякую нашим партнерам, тому що наш генеральний партнер – це ей екс Capital. Дякуємо нашим бізнесменам, нашим підприємцям з Вінниці та зі всієї України, тому що саме завдяки ним вони нам допомагають, і як бізнес, так і волонтери мають об'єднуватися задля однієї мети.
От раніше, ще до початку повномасштабної війни і ще, можливо, і до коронавірусу, Вінниця відзначала День міста більш масштабно, святково, як і більшість міст України. Зараз, можливо, спілкуючись з людьми, наскільки їм це необхідно було? Не просто отримати ось таке свято, а дійсно прийти, розважитися, але при тому і зберігати ось цю благодійну мету, і задонатити, підтримати коштами нашу, наш, наших воїнів.
Ну, як на мою думку, це треба як не тільки людям, вони не задумуються, тобто багато людей ще не знають, що буде відбуватись така подія, і мені хочеться, щоб ця подія була не тільки, да, для того, аби люди згадали, що таке День міста, що таке життя, яке нам завдяки нашим воїнам взагалі є, а для того, аби люди всі знайомились, підключались. Скажу там так невеличку ремарку. Наприклад, у нас відбуваються ще якісь благодійні ярмарки, я теж завжди туди ходжу, і ви таким чином знайомитесь з волонтерами, з якимись благодійними організаціями. І таким чином ви розширюєте цю можливість допомоги. Ви об'єднуєтесь волонтерами, і так же, як і будь-яка людина. Там ідея волонтерства, допомоги, вона має бути постійно, як серед звичайних людей, волонтерів, так і держави. Це єдине, єдина така лінія, яка в нас всіх має бути. Тому для людей, звісно, що це буде щось згадка, да, про якесь таке старе життя, але треба пам'ятати, що в нас зараз є такі умови, і ми маємо під нього підлаштовуватись і витягувати, да, цю, витягувати ці площадки, шукати от щось цікаве. І сподіваюся, що це там не перший і не останній наш захід, і нас підтримують вінничани, нас підтримують різні волонтери, благодійні організації. І чим більше нас буде, тим легше ми також зможемо щось організовувати.
Особисто для вас, от ви, напевно, ходили на різні святкування Дня міста ще от до коронавірусу. Ця подія, наскільки вона для вас важлива і що, які сенси ви в нього вкладаєте?
Так склалося, що ми з нашої школи танцю Шахіна роками відзначали і були учасниками Дня міста. А, да, і якщо в звичайних умовах це був просто концерт, і для мене було дуже важливо, як для учасника, я розумію, я займалася і вокалом, і танцями, я хочу зробити максимально приємні умови як глядачу, так і артистам. І меседжі – це, звісно, що підтримка армії, це нагадування, що кожна людина важлива. До прикладу, ученики, учениці нашої школи танцю, вони також є учасниками благодійних заходів. Вони теж своїми виступами збирають кошти для Сил безпеки та оборони України. Ми нагадуємо і показуємо, якщо людина, можливо, не розуміє, чим вона може займатися, що ви можете плести сітки. Навіть артисти, навіть маленькі дітки, вони можуть допомагати, долучатись до благодійних, благодійних ініціатив. І, звісно, що пам'ятати, що це все завдяки нашим бійцям. Тому меседжі такі: неважливо, хто ви, неважливо, який у вас соціальний статус, неважливо, який ваш вік. Найдіть своє місце в даних умовах і допомагайте. А якщо ви не можете знайти своє місце, то приходьте до нас, і ми покажемо вам різні способи для того, аби це реалізувати.
Е, Якщо д- День міста цього дня свят- цього року святкуватимете два дні – чотирнадцяте і п'ятнадцяте вересня, в який день вінничанам краще приходити?
Мені здається, що краще приходити в два дні, бо чим більше людей, тим більше допомоги. Навіть я скажу так, ви можете самі собі сказати, що ось я прийду два дні, і чим більше я залучусь, тим більше я допоможу. І я впевнена, що це теж буде якась така е, ностальгія певна, да? Е, тим паче, що локація буде досить популярна. Я теж не хочу сильно розповідати в цілях безпеки, але я думаю, що вінничани будуть ділитись одне з одним, вони будуть підходити під сцену, вони будуть дивитись е, локації, і вони теж зможуть певним чином, знаєте, як це моя така більш філософська думка, коли ти згадуєш, що було в минулому, да, от, от такі були дні міста, і потім зараз в нас відзначення благодійного заходу вже до Дня міста. В людей теж має бути така певна переоцінка, що відбувається зараз, як було раніше і як зробити так, для того, аби ми повернулись до старих, ну, до старих ми так не повернемося, аби ми повернулись до е, переможного, мирного часу. І для людей це теж буде певний меседж, люди будуть переосмислювати, що відбувається, тому кожна людина, яка має медійність, якусь площадку, вона має нести певні сенси, і кожен захід він має нести в собі е, якусь мету і, да, якісь даже не знаю, м, ідеї певні, так?
Я вам дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали і поділилися такими нюансами заходу, який відбудеться вже чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня, і ми запрошуємо теж усіх вінничан.
Е, Я хочу ще раз запросити вінничан на благодійний захід чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня. Донатьте наш, на нашу армію, підтримуйте наших бійців, і тільки разом ми з вами будемо сильніші.
А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Вікторія Подолянчук, співорганізаторка благодійного заходу «З днем народження Вінниця».